Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу і вирішила я показати вам кілька кущів, кілька сортів, які я закрутила, загоризонталила і закрутила по методу Сіссінґерст. Ну, це може так голосно сказано, але принаймні намагалася, може щось мені вдалося, може когось теж я якби мотивую, спонукаю спробувати хоча б і подивитися, чи вам подобається таке, чи вашим кущам таке подобається. Експериментувати варто, особливо так, якщо є можливість, нагода, час. Краса Джон Девіс. Я теж планувала, я казала, мабуть, що я планувала її це зробити. Вдалося непогано, як на мене, так як я там собі плюс-мінус уявляла. Не так, як в Сювенії, тому що тут набагато менше пагонів. Раз, два, три, чотири. Так, чотири я скрутила, але теж щось там один на один. Ну, вони не перехрещуються, тут все добре, бо в Сювені деякі там перехрещуються, вони не будуть тертись, бо вони зафіксовані міцно і щільно. Тут не має так бути. Чому я вирішила скрутити Джон Девіс? Бо вона, троянда, вона нарощує досить довгі пагони, і вони квітли в мене на кінцях. Але він, так як і багато в мене тут були загоризонталені дуже низько під час зимівлі, точніше, я їх просто прихилила дуже низько під час зимівлі. І вони мені всі в той час, коли я вже відкрила, пробудили бруньки бічні, і ось вони всі фактично мені й наростили ці бічні пагони. Я не хотіла втратити цю можливість. Я вже бачу, що прекрасно. Фокусує не туди, видно, ось бачите, в пазусі грубеньке, це вже пуп'янок, пуп'янок, то, ну, на гальку фокусує пуп'янок, то. Тобто я вирішила допомогти і собі феєрію забезпечити, якщо все буде добре, і скрутити. І це один такий момент чи нюанс. А інший момент – це те, що я контролюю, тобто, ну, фіксую так область, фіксую габарити, які можна виділити кущеві, бо він може, там, не знаю, кудись лягти на іншу троянду, так і було. Один пагін я забрала прямо по центру іншої троянди, він лежав. І я хочу його трішечки стримати в певних межах, щоб він не заважав іншій троянді, та? І не перехрещувалися вони, не лягали один на один. А один я лишила, ось він на сітці так лежить, і він який он бічні вже пустив, і тут теж уже ліс, і там вже є пуп'янки, які видимі. Якось теж зніму відео, де в мене вже є пуп'янки. Тут поки що мені подобається. Ось така вийшла ніби як теж куля, не така вквітчана буде, як сювені, але буде теж цікаво. Точно буде цікавіше, ніж би він просто ріс догори, якби я зафіксувала його нагору, просто на сітку, там би було менше бічних пробудилось. Тут пробудилось досить-досить багато. Ці всі такі темно-вишневі, вони, ну, чи не всі, я бачу з такими грубими пазухами, тобто там є пуп'янки.
Ще одна, ну тут ще може не буде так видно, це є дівочі мрії, <laughs> я її дуже часто згадую. Вона лежала, вона по довжині там до 2 метрів вже була, теж лежала взагалі на землі повністю і наростила дуже-дуже довжелезні пагони, тому я її занадто пізно почала не те, що горизонталити, я її не загоризонтала, а скрутила на під таку якби імпровізований обеліск з склоарматури, композитної арматури, яку я використовую для зимівлі, арки роблю і потім на них накриваю агроволокно. Я от зробила такий ніби як обеліск, і кожний пагін я зафіксувала, але я, бачите, їх закручувала. Тобто деякі такі напівколом ідуть, і потім десь там зверху зафіксовані, деякі мені вдалося аж на 3, ось обкрутити туди, туди і там далі ще. Я покручусь, буде видно. Але оскільки вже тут от довжелезні, довжелезні бічні були, і вони, ну, деякі сліпі, деякі, бачу, з пуп'янками. Багатенько все-таки сліпих є, але багатенько і з пуп'янками. Кущ дуже густий, дуже довжелезні пагони, звісно, горизонталити було так собі, тому що вони зачіпали один за одний, хоч і молоді, в них є багато колючок. Колючки досить грубі, хоч, кажу, пагони зовсім молодесенькі. Ну і поламала частину, бо все-таки трішки зачепиш, воно молодесеньке. Ось, і воно поки що в мене частина викручена в іншу сторону, не назовні, мало би йти отак назовні, та? Бо цей пагін, наприклад, як інші, він лежав на землі, і оце все йшло догори, росте до сонця, як і будь-яка рослина. Але я його скрутила шиворот на виворот і все. І воно в мене всередину. Але воно потрішку вже, я бачу, піднімається догори, виправляється. Все одно воно буде рости догори і квітнути догори. Тому тут просто мені треба буде на наступний рік точно швидше це все робити. І не чекати, поки я його розкрию, а воно вже мені наростить там довжелезні пагони. Ось бачите, з самого низу, те саме нижнє я ще заберу, те, що лежить на землі, воно досить тонесеньке, порівняно з іншими пагонами, які ось тут зафіксовані на підпорі. Ну і я спробую цим методом, тим, що я скрутила на обеліск, теж контролювати габарити, бо вона взагалі дуже сильно наростає і плететься куди тільки може, лягає на інші рослини, це само собою, потім їй дуже тяжко знімати, витягувати з тої сітки на зиму, бо вона колюча, вона зачіпається колючками за сітку, інші травмує пагони. Не знаю, як я її розкручуватиму, звісно, з цього положення, але, можливо, вдасться легше. Ось тут уже гарно, воно все до сонця, бо тут сонце якраз звідси сходить і заходить, і в ту сторону воно дивиться. Коли я підняла, дуже багато вже було попелиці. Я вже шампунем один раз пробризкала, треба ще, але холодно і дощі, треба так вгадати з погодою. Ось отаке, досить гарно так виглядає поки що. Тут якраз пагонів багато і не сліпих, це якісь такі гарні продуктивні виявилися основні пагони. Ось так покручуся трішки.
Ось тут базальні, ні, це не базальні насправді, один може базальний, а тут другого порядку. Ось оці такі вишневі, темно-вишневі, дуже гарні. Видно, що вони такі досить товсті, грубі, дуже має бути гарно. Ну і середина куща, це з таких сортів, з таких кущів, що буде квітнути з самого низу і до самого верху. Ось так. Ще я Каунт Дракула, або ж Републік де Монмартр, я її не так сильно крутила, бо тут дуже грубі пагони, я просто зробила ось таку арку, теж з арматури, і фактично відтягнула її від сусідки, від дівочої мрії, відтягнула і зафіксувала. Ось, ну і теж зафіксувала більш пригнутому вигляді, бо вони фактично гілки трішки догори дивились, більш стоячому положенні були, ніж я їх зафіксувала в більш лежачому. І теж <laughs> донизу ще росте, ще не повипрямлялося. І ось який вже пуп'янок величенький. І ще одну красу покажу. Тут щось, оце щось з японок. Це, мабуть, Принцес Мейко. Ні, це не Принцес Мейко, це Сола або Аої. Сола або Аої, то такий дуже гарний базальний, та базальний наростила прекрасний. Ось краса. Ще я, так як я казала, Інес Састер, я теж зробила так, як з Каунт Дракула. Я фактично скерувала пагони від сусіднього куща, від Jackie's Favorite, і я її зафіксувала більш в горизонтальному положенні, так як воно було в пригнутому вигляді і наростило мені ці всі бічні пагони прекрасні. Отак я їх зафіксувала більш нижче до землі, аніж би вони дивились догори і, можливо, мені всі би не заквітнули по всій довжині. А так, найімовірніше, вони мені заквітнуть тепер ці пагони по всій довжині. Так виглядає, що тут все продуктивне, все дуже гарне. Підростає мохова, ту, що я вже показувала за горизонтальна, і червоний маяк. Теж покажу, як я її скрутила. Теж імпровізована арка, не арка, а обеліск, який я також зробила. Тут, до речі, краще видно, ніж на дівочих мріях, тому що не такий густий кущ. Кущ видав раз, два, три, чотири пагони, які були дуже гнучкі, вони довгі, вони один, може, й до 2 метрів був, інші трішки коротші, але досить довгі. Вони досить гнучкі всі, і мені вдалося прекрасно їх скрутити. Ось, наприклад, оцей з центру куща, отам позаду одної підпорки, другої, чи то ребра, і до третього ребра я її підв'язала. Тобто аж три ребра фактично огинає, охоплює. Тут теж ось по центру одне ребро закручене, там в іншу сторону. Ну, тобто я вже так пробувала, бавилася. Для мене це цікаво, комусь це взагалі елементарно і може смішно звучати, <laughs> що я так бавлюся і розповідаю, куди я що закручувала, куди я що вела, показую. Але Мені це перший раз було, тому я так собі навіть розповідаю і потім буду дивитися, як воно наступного сезону. Чому добре закручувати оцей сорт дівочі мрії? Бо цей сорт заявлено, що він квітне один раз. А те, що квітне один раз, воно би найімовірніше квітло десь там на кінцях пагонів. А оскільки я загоризонталила і видно оці всі червоні-червоні, це ж усе молодий приріст. Ось і найімовірніше, те, що я бачу по товщині, найімовірніше воно вже все-таки з квітковими бруньками, а не сліпі. Виглядає, що на квіткові бруньки ці всі молодесенькі, вишнево, такі червонуваті пагони. Тому це в плюс таке закручування, навіть те, що воно не загоризонталене, воно хоча б в якомусь куті нахилене, а це теж спонукає до бічних бруньок, бічні бруньки воно спонукає до пробудження, до нарощування, до пророщування і закладення квіткових бруньок. Тому це теж досить гарний варіант, не обов'язково його паралельно до землі робити, а хоча б трішечки під якимсь кутом, що і от я зробила. Ось поки що так. <laughs> Все зливається, трава. Інші сорти, не знаю, чи чітко помітно, де саме межі цього куща, але хочу ще показати ось це потужність. Потужність ростуть базальні, молодесенькі. Взагалі цей сорт, це теж українська селекція, Червоний маяк, Крим, Нікітський ботсад. Мені подарувала пані Оля з Одеси, вкорінений з її власного двору. Тобто це є власнокоренева троянда. Минулий рік я її, не минулий, а позаминулий рік восени посадила. Минулий рік був перший рік, вона не квітла, бо це один сезон тільки. Ну, тобто перший сезон був, вона однократного квітування. Вона нарощувала. А цей рік так виглядає, що якщо все буде добре, то вона точно заквітне. І причому заквітне досить непогано. Наростила щедро, і я скористалася. Щедро по довжині я скористалася цією щедрістю і оформила її, щоб вона мене потішила своїм квітуванням. Має бути червоні квіти насичено червоного кольору. І взагалі по відгуках пані Олі це дуже потужний кущисько. Тому я не знаю, як буде далі, але поки що є так. Отак. Це ще не все, що я загоризонтала, покажу, може, потім ще щось. Ось, а на сьогодні дякую вам за увагу. Пишіть, як ви, чи щось пробуєте, чи щось, особливо після моїх відео, спонукають вас пробувати, або десь бачили теж цей метод, Трояндовий сад група. Пані Вікторія Кононенко пробує багато, ділиться, дуже багато світлин з закручування методом Сіссінґерст. В неї взагалі просто шедеврально це виходить, дуже гарно. Вона так продумано, старанно, ну дуже цікаво в неї виходить, дуже гарно. У мене ще поки що не так, далеко не так, але пробую. Тому дякую вам за увагу, всім до наступних відео і па-па!